Як виглядала вулиця Доли в часи вашого дитинства? Пишуть, що там було доволі багато будинків. Кілька десятків, зараз залишилося всього кілька.
В часи мого дитинства кілька десятків не було. От. В часи мого дитинства було практично те саме, що лишилося зараз. Це от я бачу те фотографія з боку музею.
Угу.
От. Раніше тут сходів не було, просто був горб досить високий, на нього тяжко було вилізти, тут проходу такого не було, щоб люди ходили. Ця вуличка вважалась маловідомою в Тернополі. От. А якщо дивитися з другого боку, то там вниз спускалася вуличка, де йшла сама вулиця Доли. От, і от тут так, в ту сторону.
Мають на увазі сюди, так?
От, і там був перегородка була, залізні ворота були. От, і е, від цих е, залізних воріт далі йшов е, завод безалкогольних напоїв.
Угу.
Це був в'їзд в завод безалкогольних напоїв.
Згадайте про ту екскурсію, яку ви описували. Як там виглядав той завод всередині? Який він мав розмір?
Ти знаєш, нічого не лишилося в пам'яті.
Ну, але хоч якісь там...
Мене цікавила солодка вода, а не обладнання. Розумієш, нічого не лишилося. Ну, я, я, щось там було, якісь, видно, цехи були, щось.
Mm.
Ну,
А скільки проіснував той завод?
теж не можу сказати. Ну, товариша мого батько був головним інженером того заводу безалкогольних напоїв.
Може, пригадуєте, хто жив на Доли? Знайомі якісь?
От от тільки оці, цю сім'ю пам'ятаю, Гроховських.
Угу.
От вони жили отак, як дивиться туди вниз до заводу безалкогольних напоїв, так, то зліва тут будиночок є.
Тобто сюди наліво. Зараз, зараз, зараз. Ну, ось це, от бібліотека. То завод безалкогольних напоїв був де?
Чекай, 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 чекай.
От бібліотека.
Завод отут от було перегорожено, а він жив отут от приблизно, лівіше.
Тут, а завод де?
Отут от було перегорожено, і ворота були, в'їзд в завод.
Тобто е, будівлі, в якій був завод, не існує.
А я не знаю, цього я не можу.
Пам'ятаєте?
Там всередину з того боку теж двір, розумієш, там може і не існує.
Угу.
Напевно, що не існує вже.
Угу. Може, ще чимось була примітна та вулиця. Якісь колонки, помпи стояли старі.
По-моєму, помпа стояла. Помпа стояла. Вроді би отут от на розі стояла помпа. Отаке от мене в пам'яті враження лишилося. Помпа там була сто, е, точно.
От, а так більш особливо нічого не пам'ятаю про ту вулицю. Та про неї дуже мало хто знав, і вона нічим не виділялася. Вона виділялася тільки тим, от те, що я от пам'ятаю по вже старшому віці, що е, той, хто знав про неї, то козиряв. А от де вулиця Доли, а де вулиця, е, наприклад, Підзамче. Мало хто знав теж про той будиночок один. А де вулиця Гастело, що теж один будиночок, розумієш? От такими речами між собою хлопці, от я знаю, а ти не знаєш. Ну, то ясно, розказували, показували, навіть ходили, подивилися. От, а особливим так нічим воно не виділялося. Ну, про Доле я от у Сушкевича прочитав, що там пані жила, яка патефон мала, пам'ятаєш?
Мгм. Так, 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 було таке пару спогадів.
Про ту історію.
Ну, тут жили Суш...
От я,
ці Сушкевичі.
ну я ж про що і кажу, що там, що вона мала патефон, а то Сушкевич описує, а так я більше нічого не знаю.